Конфлікт навколо 24-поверхового будинку на Комсомольському шосе триває. З одного боку компанія-забудовник «Экипаж», а з іншого – Укрсоцбанк. Нагадаємо, що будівництво об'єкту зупинилося на відмітці 71%. Усі наші спроби поговорити з учасниками конфлікту були марними, і тому причини конфлікту нам досі достовірно невідомі. Відомо тільки, що управитель фонду фінансування цього проекту Укрсоцбанк має певні претензії до забудовника і хоче змінити його на іншого. Між тим, компанія «Экипаж» планує знайти новий банк, через який вона зможе добудувати той самий об'єкт. При цьому чути багато нарікань на те, що саме ФФБ як система продажу добудов досить невдала, отож і породжує подібні ситуації. Тож ми й вирішили спитати фахівців з інших ФФБ про можливі причини цього конфлікту.
Скорее всего, дом просто не выкуплен. Вот. Мы же не знаем, мы не можем сказать точно, насколько он оплачен доверителями.
Схожої думки додержуються і інші фахівці, тобто об'єкт на даному етапі збудований настільки, наскільки він був проплачений інвесторами, адже усі гроші, які поступали від них, виділялися через фонд на певні будівельні роботи. За словами фахівців, система роботи ФФБ налагоджена та працює чітко, наче годинник.
Ежемесячная отчетность, четкое соблюдение сроков строительства, заявленных ранее в анкете, четкая поддержка коэффициентов, которые необходимы, и они их отслеживают.
До того ж, фонди мають грошовий резерв про всяк випадок і, як правило, спроможні добудувати об'єкти майже у будь-якій ситуації. Інша справа, що в даному випадку банк-управитель бажає змінити забудовника, так чи інакше, а поки що єдині постраждалі у цьому конфлікті – тільки інвестори. Зрозуміло, вони хвилюються, чи отримують врешті-решт квартири чи грошову компенсацію. І ось тут саме наявність у справі ФФБ і є, за словами фахівців, гарантією для інвесторів.
Вкладчики, инвесторы имеют реальную возможность получить свои средства назад, а в большинстве случаев и получить достаточно приличную компенсацию за невыполнение условий договора, который они подписывали, когда вступали в ФФС.
Отож, як стверджують фахівці, скоріше за все, інвестори отримують свої квартири. Інше питання – коли це станеться. Тобто втрачається час, і це на сьогодні найсумніше в цій історії. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами у програмі «Будівельні новини».
Будівництво станції Олексіївська відновили. Це стало можливим після того, як Кабмін перерахував обіцяні 75 мільйонів гривень на рахунок харківського метрополітену.
Сегодня есть подготовительные работы, которые необходимы для того, чтобы четко выяснить и понять, какие есть масштабы разрушений, если они есть вообще, потому что станция год простояла, и что необходимо в первую очередь делать.
Закінчити будівництво станції Олексіївська міська влада планує до наступного дня міста. Втім, не виключено, що термін здачі станції зміниться, адже 75 мільйонів замало для закінчення будівництва. Через це міська влада має намір скористатися кредитом, а наступного року залучатиме до будівництва метро гроші з міського бюджету. Пан Добкін каже, що після станції Олексіївська почнуть добудову і станції Проспект Перемоги, а вже потім займатимуться розбудовою Олексіївської лінії до аеропорту.
Я думаю, что об этом говорить мы будем, ну, не раньше, чем, наверное, года через 3.
Вони усе контролюють. Вони за все відповідають. Бетонікс – повний супровід контролю якості бетону від компонентів до конструктиву. Бетонікс – якісний бетон усіх марок влітку та взимку. Betonix.com.ua, телефон 752 43 20.
Хоча більшість мешканців Харкова не відносяться до людей із так званою запальною кров'ю, початок будівництва нового житла біля їх домівок нерідко викликає у них бурю емоцій. Зрозуміло, що будівництво спричиняє певний дискомфорт жителям навколишніх будинків, але ці тимчасові негаразди, як правило, сповна компенсуються завдяки ретельному благоустрою прилеглих територій, котрий виконує забудовник після зведення новобудови. Сьогодні більшість харків'ян переконалася в цьому. Втім, інакше навіть і бути не може. Передусім тому, що благоустрій прилеглої до новобудов території гарантується не тільки порядністю забудовника, а й сучасними нормами будівництва.
Любое строительство начинается с того, что утверждается проект застройки, в котором неотъемлемым элементом является план благоустройства и озеленения прилегающей территории.
Незважаючи на те, що в оздобленні території фантазія забудовника не обмежується будь-яким каноном, до елементів благоустрою існує одна головна вимога – їх безпечність, особливо якщо вони призначені для дітей та підлітків.
Детские площадки должны соответствовать международным стандартам по безопасности и по применяемым материалам. То есть нельзя сейчас заказать, как, скажем, 30 лет назад площадку на каком-то заводе металлоконструкции, поставить ее, и это считается нормально.
Зрозуміло, що користуватися результатами благоустрою можуть і мешканці навколишніх будинків. Більш того, у випадках несправності ігрових майданчиків, які знаходяться на балансі компанії-управителя новобудовою, ремонт відбудеться швидше, бо в цих недержавних структурах нема ніякої бюрократії.